Сьогодні 3 червня, 24 рік. Сняла з капусти агроволокно. Каждый рядочок був укритий отдельно. Почему сняла? Потому что уже упираются листочки, вже мало места. Сейчас я буду накрывать с дедом, значит, агроволокно шириною 3,20. Получается, чтобы вкрыть усе, если получится. Ну, пока мы спасаем капусту от всього, от білокрилки і от бабочки біленької капусточка, ось яка. Це кам'яна голова, позня капуста. Все, сейчас ми накриємо. Посерединки дуги встановили, щоб середина не падала агроволокна. Все, ми закончили закривати. Тепер буде фатая по бокам. Тут не гнітили кирпичиком, а тут прийшлось кирпичиком закрити, щоб не підлазили білокрилка. Все. Результат будемо показувати потім, чи щось залізе туди, чи ні. І так, сьогодні 8 червня, 24 рік, продовження. Це було 5 днів назад. Відкриваємо агроволокно, спасаємо від білокрилки агроволокном. Ми зараз будемо і удобряти, чого і відкриваємо. Так, заглядаємо. Близенько заглядаємо. Так. Капуста підросла, видно. О. Так, ну що? Дивимося. Листочки.
Під листочки заглядаємо. Чисто, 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 чисто. Ось є. Чи що це? Ні? Чисто. Так. А ось, що це? Ага, ось було. Це ж не білокрилка, це вже сюди залетіла якась бабочка. Дивись, і воно. О, і воно, диви. Так якщо би було відкрито, я би бачила і щось би робила. А так виходить, я надіюся на агроволокно, а воно, будь ласка, робиться. Щось є. Ось. Ну це ж тут гусінь, це точно гусінь. Ось вона. Ось. О. Я, мабуть, не буду закривати, а я буду, ось вона. А я буду просто ходити і обробляти. Ну, ось є. Білокрилки нема. Ось ось теж білокрилка появляється. Ну, і накрите агроволокном, да? Ну, от це я вторий експеримент зробила, вже один год я робила. О, ось, о, є трошки. Ну, і знову зробила. Ось. О. Оце ж вже начало, яйця. Да? А тепер, якщо б вона була відкрита, я би бачила, воно поїдено, і ось є поїдено. А тепер да, я покажу, що я робила експеримент на ранній капустинки. О, ось. От. Це те, що я не бачила, виходить. А тепер ось рання капустинка, на якій я роблю експеримент. Білокрилки. Нема? Нема. Нема? А блистить. Видно, що блистить. О, клас. Оце тепер я всю капусту і оброблю. Оброблю так. Чим? На 2 літри води 100 міліграм постного. У мене магазинське, не домашнє. Значить, 50 міліграм уксуса. Одна столова ложка жидкого мила в мене Фері.
І добавила столову ложку нашатирного спирта. Значить, цього ніде в рецептах немає. Я зробила так. Значить так, наливається головка. І вже це 4 дня стоїть. 4 дня. Все, продолжение следует.
Получається.
Значить, агроволокно нічого не помогло, воно все одно під нього підлітає. Оце у мене вже так було вже колись.
Агроволокном накрили і залетіло.
Да. І ще агроволокно таке здорове і лежить по бокам так багато.
Нічого не
О, коротше, нічого не допомагає. Я не знаю, кому допомагає. Може, його треба було ще, знаєш, везде, везде придавлювати землею, просто вообще, щоб і дирочки не було. Ну, я не бачила, щоб воно, ну, воно багато по бокам лежить лишнього. Тобто, як можна туди залізти?
А може, до цього вже?
Значить, в землі що то? Із землі. О. А якщо б я бачила, а так я не можу кожен раз відкрити, получається, я би вже обрабатувала. Обрабатую я оце такими средствами, ніякої хімії я не роблю. Получається, я ходю чаще, часто, но зате я можу тоді капусту цю їсти. От. Ну і все. Більше знімати я за капусту не буду, хіба що буду як обрабатувати. Ну, тут синенькі. Це красний банан. Помідорки. О, так що все.
Зараз удобрять, да?
Да, будемо зараз удобряти ми капусту третій раз трав'яним настоєм. А потім уже золою почнемо, бо вона вже помаленьку починає серединка зав'язуватися. Ось. Це каменна голова. Ну, травичка де-не-де є. Звісно. Я ж взагалі не заглядала сюди. Ну, вже зав'язується. І тут, мабуть, щось є. Немає. І так ми можемо потеряти капусту, як не заглядати. Все красиво. Оце вже не капуста. Це я не знаю, чого вона така. Це ж семена такі, значить, дають, продають. Так, все. Експеримент закончився над агроволокном.